Скажіть, будь ласка, що зміниться і чи зміниться щось після того, як ось ці інаугураційні процеси відбудуться в Росії?
Нічого не зміниться. Все, як йшло у лінійному режимі, так і буде. І той єдиний момент, котрий вони розпочали і будуть продовжувати, це нарощувати свій мобілізаційний потенціал. Оголошено про створення чотирнадцяти нових механізованих дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад і двох загальновійськових армій. Сукупно це до трьохсот тисяч особового складу. Потенціал у них є, мобілізаційний ресурс складає від півтори мільйона до трьох мільйонів чоловіків. Автоматів Калашникова на складах нескінченно багато, ну скінченно, але все ж таки дуже багато. Путін в останніх своїх інтерв'ю дав сигнал і сказав дослівно, що Київ – це їхня душа, вони не збираються від нього відмовлятися. Кирил на своєму останньому з'їзді оцих недопопів і недохристиян також сказав, що їм потрібна вся Україна в частині їхньої ідентичності, ідентичності суспільної, історичної, ментальної, психологічної і так далі. Їхня імперія неможлива без України, і вони дають зрозуміти всім і вся, що будуть битися до останнього. Путін прекрасно усвідомлює, що якщо цю війну програє, то найімовірніше він загине. Йому сімдесят два роки, попереду ще щонайменше два президентські терміни по шість років, він відносно молодий чоловік, і він буде битися до останнього.
Власне, на найближчу перспективу із, власне, того, що зараз від, е, викликає найбільші побоювання, це ситуація в Часовому Яру. Наше командування сказало про те, що росіянам поставлена мета до дев'ятого травня, сакральної для Путіна дати, захопити Часів Яр. Скажіть, будь ласка, наскільки, ну, ми зараз бачимо, що надзвичайно складна ситуація в тому районі, але чи є в ворога достатньо якихось сил, чи може він підтягнути якісь додаткові резерви для того, щоб те завдання, яке поставлене було Путіним, зреалізувати?
Чистих резервів немає, тобто десь там, умовно, в Росії плюс шістдесятитисячний корпус я не бачу, а знімати, якщо знімати з інших ділянок фронту, то це е, послаблювати ту чи іншу е, точку. В росіяни в стратегічному сенсі для себе нічого не змінюють. Вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Це їхнє завдання максимум у цьому циклі ведення бойових дій, допоки вони його не реалізують. Чи реалізують, не знають. Не знаю. Перші два часові показники ми зірвали, тому що відповідний наказ був відданий ще сьомого жовтня минулого року. Однак до чотирнадцятого грудня минулого року, коли Путін розмовляв своєю бидломасою, зірвали ми це завдання. І до е, другий часовий показник, до, до моменту його самоперепризначення на посту президента Російської Федерації, також це було зірвано. Сподіваємося, що буде зірвано і надалі. Нам вкрай важливо, не, щоб вони не реалізували цей план. Чому? Тому що, на мій погляд, у Путіна може бути стратегія вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини і сказати: я спеціальну воєнну операцію завершив, а українці не хочуть закінчувати війну. І в такому контексті, повірте, у світі знайдеться просто неймовірно величезна кількість країн, котрі почнуть на нас тиснути, що давайте вже нарешті цю війну закінчувати от в тому вигляді, який Путін пропонує. Зараз на цю хвилину такий сценарій неприйнятний. На мій погляд, розмова про якісь потенційне, ще раз, це тільки аналітична конструкція. Всім даю сигнал тим, хто хоче вирвати мої слова із контексту, бо, на жаль, це роблять, то е, можлива розмова про якесь перемир'я, тільки якщо найменше ми стиснемося до старої лінії розмежування. От не інакше, все решта спекуляцій.
Ви сказали про мобілізаційні процеси, які Путін проводить. Те, що зараз відбувається, воно ж фактично там не припиняється з дві тисячі двадцять другого року. Це називається така гібридна мобілізація, тому що вона не тотальна, вона стосується великих міст. Так продовжуватиметься і далі? Чи в якийсь період Путін може закрити кордони і оголосити тотальну мобілізацію?
Так, кордони вони давно закриті. Всіх, кого вони мали випустити, вони випустили у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Все, ніхто вже більше нікуди виїхати не може. Поки що безболісно заміщають у межах до тридцяти тисяч. Щоб вийти на показники плюс до того великого контингенту, він у межах чотириста сімдесят тисяч по всій лінії фронту, ну то треба піднімати десь до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч. От тоді дійсно буде приріст особового складу, і вони зможуть забезпечити отих гіпотетичних триста тисяч, про які вони оголосили. Ще раз наголошу, потенціал для цього у них є.
Стосовно ситуації, яка зараз складається в Америці з виділенням нам додаткової допомоги, тут радше їхні політичні баталії і їхній політичний процес, чи все ж таки це можна якимось чином віднести до вже зараз елементів тиску на Україну?
Та нема там ніякого, як би це правильно сказати, суперечливого характеру. Внутрішня політика в найчистішому вигляді, електоральний процес. Трамп хоче виграти вибори. У Трампа дуже проста і зрозуміла дихотомія. Дошкодити Байдену якнайбільше. Якщо умовно це має бути Україна, хай це буде Україна. Якщо б це була якась інша країна, будь ласка, хай це буде інша країна. Навіть всемогутнє ізраїльське лобі ніяк, воно дуже могутнє, ніяк не може цей процес розблокувати. А це все, що стосується поділу пакету на чотири закони, туди внесення Тіктоку і тому подібне, знову ж таки, ніщо інше, як передвиборча риторика. Я більш ніж упевнений, що допомога буде проголосована. Правда, я не вірю в те, що це буде безкоштовна допомога, найімовірніше, що це буде кредит. Але цього боятися не потрібно. Американці вміють списувати навіть дуже довготривалі і дуже великі кредити. Важливо, щоб нарешті ці гроші з'явилися, бо об'єктивно без американської допомоги буде дуже-дуже важко.
Неважливо, щоб зараз союзники, які шукають для нас системи П П О, щоб ці процеси якимось чином пришвидшилися. От від чого це залежить? Тому що на рівні, значить, Євросоюзу ми чуємо те, що це потрібно робити в максимально стислі, стислі терміни, а потім деякі країни говорять про те, що вони зараз розглядають, там не можуть поставити, тому що їм так само потрібні ці системи для захисту.
Тільки політична воля. Все, більше нічого немає. У світі більше вироблено більше тисячі триста таких установок. Бо американців їх шістсот. Не потрібно зараз американцям шістсот установок. Якби вони проявили політичну волю, можна було би швидко і якісно їх всіх надати. Але знову ж таки, питання, де ці установки? Якщо в армії США, то їх треба зняти з озброєння, але їх треба поповнити. Не може так бути, що вони зняли і віддали все. Так не може бути. А щоб їх поповнити, потрібні гроші. Тому що американський В П К унікальний, там все на сто відсотків, ну майже на сто відсотків, за винятком кількох заводів, які мають історичний характер, скажімо, як збройовий завод у, Пен... у Пенсильванії, то це все приватна власність. Там купляють зброю, а не так умовно, як у нас розташувала держава замовлення на державному заводі, його виготовили і держава забрала його собі, там думає, чи у себе розташовувати, чи продавати. Там ні. Там все мають купити за гроші. Конгрес має уряду ці гроші дати, а уряд має за ці гроші у виробника купити. Поповнити запаси своєї армії і те, що можна зняти з озброєння, передати нам. Отак працює схема.
Не пам'ятаю, хто у двадцять другому році із експертів сказав цю тезу, з чим пов'язано так гальмування там необхідної допомоги, поставок необхідної допомоги від Сполучених Штатів, але теза стосувалася того, що Сполучені Штати зараз накопичують всю номенклатуру зброї, тому що готуються до потенційної війни із Китаєм. Як ви от ставитеся до такої тези? Тому що щоразу по тому, коли ці процеси гальмування десь намічалися, я пригадувала от таку версію. Чи має вона місце?
Має місце, китайці прибрали із своєї політичної доктрини мирне повернення Тайваню. Вони об'єктивно це зробили ось буквально у поточному році. Завжди вони від, від, відстоювали політичну стратегію мирного воз'єднання, так як свого часу воз'єднався Гонконг із Китаєм, тобто дві політичні системи, одна економічна чи навпаки одна політична, дві економічні, так правильніше я зробив помилку, то зараз китайці абсолютно твердо дивляться на те, щоб повоювати за Тайвань силою зброї, і саме тому вони і не поспішають ставати, ну навіть не так, тиснути на Росію, бо від того, як завершиться війна в Україні, буде дуже багато залежати, чи Китай відважується на повноцінну бойову операцію, чи не відважується. Щоб він не відважився, нам треба відвоювати якомога більше своїх територій.
Пане Петре, щиро дякую вам за важливий, цікавий, актуальний аналіз головних тем сьогоднішнього дня. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую.